Я в магазинчику «Галицька квашенина» на ринку Шувар і оглянемо актуальні ціни на соління сьогодні. Так, подивіться, появилися новиночки. Ось таке святкове асорті, в яку ціну будуть?
65 гривень.
По 65 гривень. Людина може прийти, одну штучку взяти і піти, 65 гривень.
Так, звичайно.
Так, дивіться, ще є така от маринована цвітна капуста.
80 гривень.
По 80 гривень. А ось такий помідорчик.
400 гривень, там 6 кілограмів.
400 гривень 6 кілограм. Квашений чи маринований? Квашений. А маленький ось такий по 50 гривень.
50.
А зелений?
Фарширований чесником і чилі перцем 90 гривень і звичайний 70.
Фарширований по 90 гривень. А ось такий звичайний по 70 гривень. Ось таке у вас дуже класне є. Чука. Так?
540 гривень салат.
540 гривень з селерою. Скільки там є?
3 кілограми.
3 кілограми. Зараз подивимося. Так, квашена капуста зараз всіх цікавить.
10-кілограмова 350 гривень, 5-кілограмова 180, 3-кілограмова 40.
10 кілограм 350, 5-кілограмова 180, 3-кілограмова 120. А маленькі ось такі, що ми зразу.
Півкілограмова 25 гривень і кілограмова
Пів кілограмова 25, а кілограмова 40 гривень. Також можете прийти, одну штучку взяти і піти. А ось такий бурячок, прямо що ми бачимо, з хроном по 40 гривень.
бурячок з хроном 40 гривень.
І ще у вас є хрін окремо навіть.
Так, 35 гривень.
Хрін по 35 гривень. Йдемте пройдемося по салатиках. Такі можна купляти собі на роботу, взяти. Дивіться, скільки тут є? Тут є 300 грам. Взяли собі салатик, маєте на роботу. Скільки він коштує? Від 35, дивіться, вам показую, які є, до скільки?
До 100.
До 100 гривень. Можна зупиняти собі, дивитися, бо їх тут дуже багато. І неможливо всіх переглянути, буде 100 годин відео. <laughs> Ось такі шанхаї різні, по-корейські, баклажани, аджіки є, перці. А ось такі салатики з грибами, це вони вже йдуть якби по 100 гривень, так?
Якщо з печерицями, то 75, а з гливами 100.
З печерицями 75, а з гливами 100. Гливи дуже смачні. Я пробувала, печериці 100% теж добре. А ось така капуста
З журавлиною 40 гривень.
по 40 гривень журавлини. Подивіться, всякі всячини. І що то таке є? Ото таке.
Яке де саме?
Ось це от прямо ж перець на грилі.
Це є перець на грилі.
Скільки він коштує?
130 гривень.
130 гривень. А ось такі от 130, а ось такі по 65.
Такі 130 гривень, такі 65.
Маленькі аджіки. Аджіки пробувала таку гостра, файна.
Медова 35, така 60.
Медова 35, а ось така 60. Цей хрін, що ми бачили, ми вже казали, яка ціна. А ось такі оливки
Оливки, якщо отакі, то по 100 гривень, такі 230.
100 гривень, такі 230 гривень. А ось такі фаршировані 150, ось такий маленький, 480 великий, а ось такий по 680.
150 маленька. Так, перець фарширований. 480. 680.
У вас є варенячко нове по 140 гривень баночка.
140 гривень.
Є різні. Смородина, лимон, що там ще, і журавлина.
Журавлина, але зараз немає.
Але зараз вже закінчилася. Ще розкажіть нам по грибочках. А по грибочках що це?
Огірки в залежності від розміру.
Скільки?
Якщо 10-літрове відро від 450 до 700.
10-літрове від 450 до 750 за відро, добре. А ось таке маленьке
70 гривень і 40 гривень.
по 70 гривень і 40 гривень. А морква? Ось така?
Якщо з кунжутом 195 і 150.
З кунжутом 195 і 150. Ну, тут дуже багато всього є, говорити, не переговорити. Галицька квашенина, 32-й магазин.